У 1956 році письменник-фантаст Роберт Хайнлайн описав у своїй книзі пристрій, який сам прибирає підлогу. Тоді це, звісно, звучало як фантастика. Але якщо подумати, може, це просто ще одне підтвердження того, що чоловіки не дуже люблять прибирати. Минуло майже 40 років, перш ніж фантазія стала реальністю. У 96-му компанія Electrolux випустила Trilobite – перший серійний робот-пилосос. І хоча він виглядав як мікс черепашки та тостера, саме він поклав початок епосі домашніх помічників. З того часу роботи-пилососи стали звичними мешканцями наших домівок, особливо після буму у 2010-х, коли на ринку з'явилися десятки брендів і моделей на будь-який смак і бюджет. Серед них компанія ECOVACS, яка створила цілу екосистему роботів під брендом DEEBOT. Компанія вже понад 10 років є беззаперечним лідером за часткою ринку роботизованих рішень у Китаї та лідирує у багатьох країнах Європи, Америки та Азії. І сьогодні у нас на огляді флагманська модель компанії ECOVACS DEEBOT X11 OmniCyclone. З вами Володимир і канал Межа. Поїхали! Почнемо традиційно з дизайну. X11 – це вже не просто розумна шайба, яка їздить по підлозі. Це елегантний пристрій, який має вигляд частини сучасного інтер'єру. Завдяки схожій на метал поверхні він дуже легко впишеться в ряд іншої побутової техніки у вас вдома, хоча фактично у корпусі переважає пластик. Сам пилосос зроблено у знайомій для DEEBOT круглій формі. Умовна передня частина корпусу має віконце з набором сенсорів. Вони відповідають за орієнтування в просторі, розпізнавання перешкод і точне позиціювання. Під верхньою кришкою розташований змінний контейнер для пилу об'ємом 0,22 літра. Це не рекорд, але достатньо для одного повного прибирання середньої квартири. Також збоку розташовано резервуар для води. Довжина самої роликової швабри становить 175 мм. Цього цілком вистачає, щоб ефективно накривати широку смугу підлоги за один прохід. Омністанція теж заслуговує уваги. Мені вона взагалі нагадує якусь дорогу кавоварку, тим паче, що всередині також є резервуар для води. Та головне, можете забути про мішки. Виробник повністю відмовився від витратних матеріалів, що означає мінус 25 мішків сміття за 5 років. Економно і екологічно. Також всередині станції передбачено резервуари для брудної та чистої води. Перший має об'єм 2,7 літра, другий 3,2. Додатково встановлено нагрівач води. У комплекті сам робот, станція, резервуари для води, швабри, щітки, фільтри і усе необхідне для старту. Під капотом X11 знаходиться електромотор на 100 Вт, який сильно відрізняє модель від багатьох інших конкурентів на ринку. ECOVACS довели, що по-справжньому ефективне прибирання – це максимальний повітряний потік плюс достатня сила всмоктування. Саме цей 100-ваттний мотор створює повітряний потік 18 літрів на секунду. А у поєднанні з потужністю всмоктування 19,5 тисяч паскалів ми отримуємо надзвичайний результат.
Завдяки акумулятору ємністю 6400 мАч він може прибирати величезні площі до 1000 метрів квадратних без втрати потужності, а завдяки технології Power Boost ще й самостійно підзаряджатися під час прибирання. 3 хвилини і ще 6% заряду, щоб не зупинятися на півдорозі. Тепер головне, як він прибирає. Почнемо з технології OZMO Roller 2.0. Це роликова швабра, яка робить 200 обертів за хвилину, тобто 200 витирань і полоскань. Завдяки постійному зволоженню поверхня залишається чистою, без розводів, а нейлоновий матеріал не пошкоджує підлогу. Я протестував пилосос на ламінаті та плитці. Миє дійсно ефективно, точно краще, ніж я. І головне, що потім не лишається слідів. Підлога виглядає класно. Далі система TruEdge 3.0. Вона допомагає прибирати вздовж стін навіть у кутах, куди більшість роботів просто не добираються. Пливуча система притискання підлаштовується під поверхню, а бокова щітка добирає все сміття біля плінтусів. З бічної сторони на роликовій швабрі є два маленьких гумових колеса. Завдяки цьому ролик, притискаючись до меблів, не пошкоджує їх. Є й технологія ZeroTangle 3.0. Вона запобігає намотуванню волосся на щітки. Завдяки спіралеподібній формі головної щітки волосся просто розділяється та виштовхується, а не накопичується. Це реально зручно, особливо якщо у вас є домашні улюбленці. Ну і куди ж у 2025 році без штучного інтелекту? ШІ-система вміє виявляти плями та аналізує, наскільки забруднена ділянка, після чого автоматично вибирає режим прибирання. Якщо це легка пляма, зробить швидке повторне вологе прибирання. Якщо складна, двічі пройде хрест-навхрест, використовуючи більш концентрований розчин. До слова, система Double Effect Clean Solutions дозволяє використовувати як звичайний, так і концентрований мийний засіб. Якщо робот бачить, що це кухня, сам переходить на сильніший розчин, а бак для гарячої води тримає температуру 75 градусів Цельсія, завдяки чому навіть жир і засохлий бруд розчиняється без проблем. Все це контролює голосовий і візуальний ШІ-помічник, який може планувати прибирання, запам'ятовувати ваші уподобання і навіть спілкуватися з вами голосом. Не знаю, чи таким ви уявляли собі розумний дім, але побалакати з пилососом тепер можна. Для навігації X11 використовує технологію Omni Approach. Вона розпізнає контури меблів і предметів у реальному часі, щоб прибирати максимально близько, не торкаючись їх. А механічна система TruePass допомагає легко долати пороги, а також комбіновані пороги і напрямні розсувних дверей заввишки до 4 см. Тобто з кухні у вітальню він переходить без сторонньої допомоги. Окремо треба сказати про Омністанцію. Це щось на кшталт боксів команди Формули 1. Під час пітстопів вона не просто заряджає робот, а й сама миє, полоще гарячою водою до 75 градусів і сушить швабру гарячим повітрям при 63.
Причому швабра обертається під час сушки, щоб висихала рівномірно. Повний цикл близько 2 годин, після чого пристрій готовий до наступного прибирання. X11 не можна назвати безшумним, все ж потужний двигун нагадує про себе. Втім, зазвичай він працює, коли вас немає вдома, тому тут все окей. Зате, коли він працює, реально відчувається, як мотор витягує пил навіть з глибини килима. Вологе прибирання я спеціально протестував на кількох засохлих плямах на плитці. Спочатку пилосос зробив стандартний прохід, побачив, що пляма залишилась, і повернувся ще раз, а потім ще раз, і зрештою пляма зникла повністю. Тобто алгоритми дійсно працюють, робот не просто їздить за розкладом, а реально аналізує результат і адаптує стратегію. Перші рази ти прискіпливо намагаєшся знайти якісь ділянки, які він міг пропустити, але дуже швидко звикаєш до стабільного і рівномірно чистого результату. DEEBOT X11 OmniCyclone – це, мабуть, найпросунутіший робот-пилосос, який я тестував. Він реально самодостатній, сам визначає, де і що треба прибирати, сам миє, сушить і заряджає. Це не просто розумний пилосос, це вже домашній прибиральник зі штучним інтелектом, який, здається, лише чекає, коли ви попросите його зробити каву. Все ж таки асоціація з кавомашиною у мене лишилась. Звісно, така технологічність має свою ціну, але якщо ви шукаєте рішення один раз і надовго, X11 вартий уваги. А що ви думаєте стосовно новинки? Чи мали досвід використання роботів-пилососів DEEBOT або інших брендів? Напишіть у коментарях. З вами був Володимир, канал Межа. До зустрічі!